Вітаємо на каналі Знання для всіх. До вашої уваги друга частина подорожі подіями й датами всесвітньої історії. Від античності й до наших днів. Перевірте свої знання світової минувшини. Що вас чекає? 40 запитань з історії, 7 секунд на роздуми, ілюстрації до завдань, правильні відповіді. Готові? Починаємо. Хто намалював фреску «Таємна вечеря»? Відповідь: Леонардо да Вінчі. Як померла Жанна Дарк? Відповідь: її спалили на вогнищі. Яке японське місто, крім Хіросіми, постраждало від атомної бомби в 1945 році? Відповідь: Нагасакі. Як називається дебютний альбом The Beatles? Відповідь: Please Please Me. Як називався Бангладеш до незалежності? Відповідь: Східний Пакистан. У якому столітті відбулася Французька революція? Відповідь: у XVIII столітті. Убивця з Вайтчепела – це прізвисько якого серійного вбивці? Відповідь: Джека Різника. У якому році розпочалося будівництво Берлінської стіни? Відповідь: у 1961 році. У якому році було вбито Махатму Ганді?
Відповідь: у 1948 році. У якій сучасній країні була здебільшого розташована імперія інків? Відповідь: Перу. У якому році сталася Велика Лондонська пожежа? Відповідь: у 1666 році. Хто зі словами «жереб кинуто» перейшов Рубікон? Відповідь: Юлій Цезар. Скількох президентів Америки було вбито? Відповідь: чотирьох. У якому році було знесено Берлінську стіну? Відповідь: у 1989 році. У якому році почалася Перша світова війна? Відповідь: у 1914 році. Як називається хвороба, яка спустошила і вбила третину населення Європи в 14 столітті? Відповідь: чума. Коли відбувся напад на Перл-Гарбор? Відповідь: 7 грудня 1941 року. Хто створив перший успішний друкарський верстат? Відповідь: Йоганн Гутенберг. Де народився Адольф Гітлер?
Відповідь: у Австрії. Між якими двома країнами велася Столітня війна? Відповідь: Франція та Англія. Ацтеки приносили в жертву приблизно скільки людей на рік? Відповідь: понад 10 тисяч людей. Хто написав документ, відомий як 95 тез? Відповідь: Мартін Лютер. Хто розписав Сикстинську капелу? Відповідь: Мікеланджело. На території яких сучасних країн існувала стародавня цивілізація Майя? Відповідь: Мексика, Гватемала, Беліз, Сальвадор та Гондурас. Якою країною у ХХ столітті керували червоні кхмери? Відповідь: Камбоджа. Який завойовник V століття нашої ери був відомий як Бич Божий? Відповідь: Аттіла Гун. Коли офіційно закінчилася Перша світова війна? Відповідь: 11 листопада 1918 року. Після якої події у 1939 році Велика Британія оголосила війну Німеччині? Відповідь: після нападу на Польщу. У якому році люди вивели на орбіту перший супутник?
Відповідь: у 1957 році. Хто організував терористичну атаку на Сполучені Штати Америки 11 вересня 2001 року? Відповідь: Аль-Каїда. Хто вважається першим західним дослідником, який досяг Китаю? Відповідь: Марко Поло. Який скандал змусив президента Америки Річарда Ніксона піти у відставку в 1974 році? Відповідь: Вотергейт. Кубинська революція призвела до появи якого диктатора? Відповідь: Фідель Кастро. Від початку існування Землі минуло 4 еони. Як називається еон, в якому ми живемо? Відповідь: Фанерозойський еон. У якій серії воєн європейські християни вторглися на Близький Схід, щоб захопити Святу Землю? Відповідь: Хрестові походи. Хто була першою жінкою прем'єр-міністром Великої Британії? Відповідь: Маргарет Тетчер. Холодна війна велася між Сполученими Штатами та якою іншою державою? Відповідь: Совєтський Союз. Яка повна назва першого фільму про Гаррі Поттера, що вийшов на екрани 2001 року?
Відповідь: Гаррі Поттер і філософський камінь. У якому році сталася катастрофа Челенджера? Відповідь: у 1986 році. Який відомий музичний фестиваль відбувся в 1969 році? Відповідь: Вудсток. Молодці! Не забудьте поставити лайк, якщо сподобалося, написати в коментарях свій результат та враження, поділитися цим відео з друзями. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити наступну частину цієї неймовірної історичної мандрівки. До зустрічі на каналі Знання для всіх.